Ліна Костенко крила. А й правда крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі? Сама не літає, а крила має, а крила має, вони, ці крила, не з пуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я, у кого звірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, У кого й щедрості на турботи. У кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії? Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.